Так, всім привіт. Приїхали перевіряти стан бджіл після обробки щавельки. Пішли на ряд одразу, який ми обробляли тимолом десь днів 4-5 назад. Ось. І справи такі. Тимол не спрацював так, як треба. Тобто сім'ї, в яких з кліщом було все ок, його було там мало, осип 1-2 кліща. Сім'ї, в яких, як виявилось, з кліщем не все ок, а при тимолу там падало 1-2 кліща, з них 7-20 кліщів з деяких випадає. Тобто це свідчить про те, що тимол там не спрацював. Зараз спробую показати вам на цьому ряді, оце де стоять у нас ройочки, то все, про що йде мова. Так. Ось вже можна побачити кліщі, кліщі, кліщі. Зараз спробую порахувати. Так, отже, ось тут я нарахував 28 штук. Тобто, коли стояв у нас тут тимол, цей весь ряд стояв з тимолом. Сипалось, ви бачили по шорцам 1, 2, 3 кліща, десь 0. Вирішив пролити я щавелькою, як бачите. Деякі сім'ї, ось я пройшовся, тут 1, 0 кліщів. Це свідчить про те, що сім'я здорова. Тобто ми їх оці всі потім пролили щавелькою вчора. Тобто там, де кліща нема, він ні від тімола не падає, ні від щавельки не падає. А ось там, де він є, тімол стояв, отак, ось вам і тімол. Давайте одразу залазимо в сусідній. Дивимось тут. Один кліщ. Два кліща, три кліща. Все. Три кліща. Тобто в сусідній. Це свідчить про те, що сім'я здорова. І щавелька, ну ось бачите, вбила три кліща за добу. Тобто ось так. А тут 20 з гаком. Давайте в сусідній. Швиденько, поки час шорца не закінчився. Тут теж, тут немає осипу, бачите. Бачите, немає. Сусідній. Тут теж нема осипу кліща. Оце не кліщ, це пилок. Давайте сюди. Тут є, подивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.